Дівчатка, любі мої, всім привіт! Сьогодні 8 березня, і мені дуже хочеться привітати вас із цим святом. Я хочу побажати вам миру і здоров'я, тиші і добра, люблячих чоловіків, здоровеньких діточок, спокійних, щасливих і живих батьків. Повернувшись вчора пізно ввечері з роботи, мене вдома очікувала громадна посилочка від моєї любої подруги Ліди Двораківської. Саме так, саме тієї Ліди, яка мешкає в Ірландії. І всі ви її дуже добре знаєте, бо то YouTube канал «Ірландія і я». Я хочу їй подякувати за 10 кілограмів щастя. Не лише для мене, але й для моєї собачки, для мого чоловіка. То треба було бачити, як мій чоловік вчора перед дзеркалом, нібито сором'язлива дівчинка, приміряв обновочки, які прикупила йому Лідочка. І він також казав: «Дякую, Лідуню». А собачка моя віляла хвостиком, коли я їй відчинила паштету. Ох і віля хвостиком, кажу: «Тася, оце тебе балують». Ліда обіцяла мені подарувати лише новенькі світильники, ну, саме такі світильники, які вона показувала вам на своєму каналі, що вона зробила на своїх поличках. Тож вона прикупила таких світильничків два штучки і для мене, саме на полички, які із скла. Але ж, дивлюся, коробка 10 кілограмів. Відкрила і кажу: «Бог мій». Позвонила і кажу: «Лідочка, ну навіщо ж так багато?» А вона каже: «Ну мені ж треба було чимсь заповнити оту коробку». Чесно кажучи, я навіть зніяковіла, бо там було дуже багато всього, і косметичні засоби, і отрута від шкідників для моїх рослинок. І подивіться, яка гарна річ. Я взяла її до рук і думаю, спочатку ось так взяла і думаю: ой, який гарненький браслетик. Але потім, коли я хотіла приміряти його на руку, то виявилося, що браслетик із секретом. Подивіться, це ж годинник, як вишукано зроблений. Мені дуже до вподоби. Дуже такий гарненький, цікавий браслет із годинничком. Лідочка, щиро дякую тобі за твою увагу і любов до мене. Ти ж моя сеструня. І ще купа різних запашних кав. Одну з них я вже зраночку заварила і зараз п'ю. Каву п'ю із чорним шоколадом з солоною карамеллю. Дуже-дуже смачно. Але дива трапляються не поодинці.
Минулого року я придбала собі два пафіопеділуми, два венустуми. Один ось такий, це венустум типової форми, і інший венустум альбової форми. Минулого року альбова форма заквітла, але в мене було нашестя борошнистого червецю, і я змушена була одразу квіточку тут різати, бо коли відкрився бутончик, він був повністю обліплений борошнистим червецем. Ну, а венустум типової форми він не витримав обробок від шкідника і він загинув. І ось диво. Саме на 8 березня до мене приїхала посилочка із моїм улюбленим чоловіком, із венустумом, саме венустумом типової форми. Уявляєте? Ну, хіба ж то не дива? Він повернувся. Повернувся до мене саме на свято і повернувся вже квітучим. Обожнюю цей пафіопеділум, він мені так подобається. Він має дуже красиві камуфльовані листячка, невеличку розетку, квіточку на невисокому квітконосі. Це саме те, що мені дуже подобається у пафіопеділумах. Подивіться, який він, яка розмальовочка в нього на самому носику. Подивіться, яка ж то краса. А оті весняночки, плямочки, випуклі-випуклі. Парус красивий. Одним словом, багато щастя не буває. Ось воно таке дивне творіння. Подивіться, яка краса. Улюбленець мій. Борошнистого червецю в мене вже немає, тому я дуже-дуже сподіваюся, що обидві мої черевички, венустуми, і типовий, і альбовий, тепер будуть квітнути кожного року і разом. П'ю каву, роздивляюся його. Який же ж він все-таки дивовижний, дуже красивий. Мені так подобаються ось такі пафіопеділуми. Красота. І коренева в нього є досить непогана, не зовсім розвинена, але ж все ж таки є, живенька. Ось такий ще раз покажу вам цього малючка. І хочу побажати вам, щоб і ваші мрії здійснювались, щоб траплялися і у вашому житті дива з отакими красотульками, а може і кращими. Бажаю миру і добра. Будьте щасливими. Всім пока.